Вітаю усіх на занятті з української мови. Сьогодні ми будемо вивчати написання м'якого знака у словах іншомовного походження. Проте перед цим згадаємо, де ж саме вживається м'який знак в українських словах. М'який знак – це єдина літера української абетки, що самостійно не позначає звуку. Знаком м'якшення позначаємо м'якість приголосних звуків на письмі. Знак м'якшення ми пишемо після літер Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. Її можна запам'ятати завдяки ось такій фразі «Де ти з'їси ці лини».
Діти, зверніть увагу на правила, коли ми пишемо м'який знак, а коли не пишемо в словах. М'який знак пишемо після д, т, з, с, ц, л, н та р. Згадайте, де ти з'їси ці лини. Коли вони передають на письмі м'які приголосні звуки. Ось, наприклад, всередині слова, тобто в кінці складу дядько, та лють в кінці слова, наприклад. Далі м'який знак пишемо у суфіксах еньк, оньк, есеньк, ісіньк, юсіньк, маленький, людоньки, тонюсінький. У суфіксах ськи, цьки, зьки, морський, козацький, запорізький. У дієсловах на ті та тся ходить, дивиться. Після м'якого рі у середині складу трьох, Ігорьович. Після м'якого л перед м'яким й шиплячими приголосними. Сільський, пальчик. Зверніть увагу, що м'який знак ми не пишемо перед буквами, що позначають шиплячі або м'які приголосні. Ось, наприклад, промінь, промінчик. Тут між н і чи. Оболонь, але оболонці. Так, оболонка, оболонці. Бо ці тут м'який. Винятки – нянчити, бринчати, женьшень, різьбяр та тьмяний.
Ось ми й повторили, коли м'який знак вживається, а коли не вживається в українських словах. Правил було багатенько, тому ви великі молодці, що всі їх повторили. Тепер перейдімо до м'якого знака в іншомовних словах. І запам'ятаємо, що м'який знак в іншомовних словах ми пишемо після д, т, з, с, ц, л, н, де ти з'їси цілини, перед я, є, ї, якщо є роздільна вимова і чути ї. Наприклад, ательє, шоколатьє, консьєрж. Перед йо пишемо батальйон, бульйон, каньйон, мільйон. Після приголосного л, що вимовляється м'яко. Спіраль, медаль, дельфін, кальмар. М'який знак не пишемо, якщо злита вимова і не чути й. Аляска, дюма, дюна, ілюзія, мадяр, нюанс та цюр.